Хочу ж звернутися до, власне, Світочки Лободи, яка теж
Знаешь все мои места, в твоих глазах хочу блистать.
співає в трусах, їх видно, але вони такі не дуже помітні, що здається, що ти дійсно думаєш, що знаєш всі мої міста, бо їх реально видно. І от вона почала знову співати російською мовою, тому що витримала цю паузу, спробувала повернутися в український ринок. Український ринок її не прийняв, тому що очевидно було, що це лицемірне повернення для купівлі собі індульгенції. Лобода не витримала дуже довго імітувати це, і саме тому, власне, ринок його, її, і Віру Брежнєву, і Луну, і Дорна від, відштовхує від себе, тому що, ну, адекватний глядач, який вже трошечки роздупляється з тим, що відбувається через шоу-бізнес, починає відкидати те, що завжди намагалося йому поламати психіку. І зростити його з Кремлем, а не з українським. І от о, Світочка намагається, намагалася, намагалася якось бути україночкою, і тепер вона а, просуває себе через участь в Греммі, і от вона представляє Україну, і от вона получить ще й премію. І я навіть не, ну, типу, не здивуюся, якщо вона її отримає, все в світі можна купити. І Свєта намагається собі якимось чином, ну, здобути оцю всю а, а, перемогу велику. Але питання в тому, що вона все це робить не тому, що вона зацікавлена в тому, щоб робити українські продукти і робити його для українського глядача. Їй це, в принципі, насрать. Вона, знову ж таки, спрямована на мір, ну на русский. Іншого в неї не виходить підкорити, виходить тільки через якісь потуги, бо це, знову ж таки, штучно нецікавий нікому продукт, і він буде цікавий тільки там, де його дуже активно будуть згодовувати і давати премію е, певица года і так далі кожен раз. А в Росії е, Світочки постійно видавали щороку цю премію для того, щоб вона ставала все популярніше і популярніше. Свєта вдягла костюм україночки. Вона, типу, Україну в світі представляє, але це все не так. Це все, знаєте, єдина причина, чому вона це робить, це тому, що вона не хоче співати отакі пісні.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого Любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла.
Зрозуміло, що Лобода не хоче робити оцю діч, тому що після цього уже ж не відмиєшся. Повалій все-таки менше жити залишилося, і тому Лобода вирішила, що вона буде вигризати собі міжнародну славу. І навіть їде в світовий тур. Але я так подивилася на, на заставку цього тура, і мені здається, що я бачу там одне слово зашифроване. Давайте перевіримо, скільки нас. Ну, це тур імені Хуйла? Ну, скажіть мені, ну, у вас є якась інша асоціація? Тому що у мене тільки ця асоціація. Ну, такое. Света, давай, давай. Е, приєднуйся до Таї Повалій. Е, коли Тая Повалій уйде на пенсію, а їй вже недовго, то можеш йти туди. І це не ейджизм. Це просто розуміння того, що, зрештою, е, кар'єра кожного скінченна, не можна постійно їздити в Китай, це все-таки складна робота, і тому, Лобода, у тебе є робоче місце, можеш їхати туди. І от дивіться, яка історія. Коли ці всі півіці обирають записати пісню українською або виступати українською, вони ж це роблять не тому, що їм хочеться робити українське. Вони українське ненавидять. Їх від нього вивертає. Вони про це говорять з, ну, таким чувством плохо скрываемой брезгливости. Я навіть не можу це сказати українською мовою.